А тепер переходимо до опрацювання теми написання складних прикметників. Вони можуть писатися разом, окремо і через дефіс. Розбираємося. Разом пишемо складні прикметники, утворені від складних іменників, що пишуться разом. Наприклад, слово лісостеп, іменник пишеться разом, то і лісостеповий пишеться теж разом. Якщо ж іменник складний писався через дефіс, дизель-мотор, то і дизель-моторний пишемо через дефіс. Друге. Якщо прикметник утворений від словосполучення, наприклад, біле лице, прикметник білолиций, або Західна Україна, прикметник західноукраїнський. Пишемо разом. Якщо ж у нас два незалежних прикметники, між ними можна вставити сполучник «і», культурно-політичний, наприклад, центр, культурний і політичний, то пишемо через дефіс. Разом пишемо, якщо друга частина – це дієслівна основа, наприклад, волелюбний, від волю любити. Також разом пишемо терміни, округло-яйцеподібний, грудочеревна перепона. Ну, тут нікуди не дінешся, терміни треба знати, як писати. А також, якщо два неоднорідних прикметники в нас, поперечно-шліфувальний, шліфувати впоперек, пишемо разом. На наступне правило зверніть увагу, якщо перший компонент прислівник або другий компонент дієприкметник, пишемо разом. Наприклад, важкохворий, загальнодержавний, новоутворений. Але якщо ці слова мають на собі логічний наголос, відповідають на питання як, наскільки, якою мірою, то такі слова пишуться окремо. Наприклад, абсолютно сухий, високо піднятий. Порівняйте, як ми вимовляємо ці слова. Наприклад, новоутворений і абсолютно сухий. Куди падає логічний наголос? Новоутворений пишеться разом, бо логічний наголос падає на другу частинку на утворений, а абсолютно сухий наголос логічний падає на перше слово, абсолютно пишемо окремо. Продовжуємо говорити про написання складних прикметників. Якщо перша частина закінчується на ико-іко, фізико-математичний, історико-культурний, лірико-драматичний, пишемо через дефіс. Слова з військово і воєнно пишемо теж через дефіс. Військово-патріотичний, військово-морський, воєнно-стратегічний. Але тут є два винятки – військово-полонений і військовозобов'язаний. Відтінки кольорів, смаків, сторони горизонту пишемо через дефіс. Кисло-солодкий, темно-зелений, південно-західний. Але жовто-гарячий і червоно-гарячий – це винятки пишемо разом.
Зверніть увагу на написання таких слів. Суспільно-історичний, суспільно-політичний, суспільно-побутовий пишемо через дефіс. Але суспільно небезпечний, небезпечний для суспільства, суспільно корисний, корисний для суспільства, суспільно важливий, важливий для суспільства, суспільно необхідний, необхідний для суспільства. От так запам'ятайте, ці слова пишуться окремо. Взаємно зворотний, взаємно однозначний пишемо через дефіс, але взаємно перпендикулярний, взаємно вигідний, взаємно корисний, взаємно протилежний пишемо окремо. Варто запам'ятати написання цих слів. А зараз ви можете поставити на паузу, написати ці слова так, як ви зрозуміли це правило, а потім перевірити їх написання. А тепер подивіться і поставте плюсики біля тих слів, які ви написали правильно. Я сподіваюся, що плюсиків у вас на листочку багато і ви засвоїли цю тему. Якщо ні, то передивіться відео ще раз і опрацюйте правила.